І на завершення про ще одну мистецько-патріотичну акцію, котру влаштували сумчани з нагоди дня народження Кобзаря та 150-ї річниці від створення віршу, який згодом став основою для державного гімну України. Як поєдналися рими Тараса Шевченка і Павла Чубинського, бачили і чули наші кореспонденти.
Студенти усіх вишів міста вшанували пам'ять великого сина українського народу. До ніг Кобзаря поклали квіти та згадали поета його ж творчістю.
Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Подібні читання стають в Сумах вже традиційними. Почали минулого року. Надалі планують розширювати коло шевченкознавців.
Кожен із вишів близько 20, 30, можливо 50, навіть 100 представників від вишу одночасно будуть читати одну ж ту поезію Шевченка, яку вони самі вирішили обрати в силу її актуальності на сьогоднішній день.
Від вірша до гімну студенти та школярі змінили правила акції та разом заспівали гімн авторства Павла Чубинського, котрий вперше прозвучав 150 років тому. Дві акції вирішили об'єднати, бо охочих заспівати гімн України виявилося замало. Тож на допомогу прийшли спудеї міста. Кожному співаку вручили слова гімну, бо ж, як виявилося, не всі знають текст повністю. Лише куплет і приспів державного віршу.
До прикрості, що всіх слів не знаю, тільки перший куплет, як і більшість із нас. І оце зараз мені Юлічка дала, і я тепер стою і вивчаю, і буду співати. І мені дуже подобається, особливо музика. І коли наш гімн грають, де які заходи проводяться, то наш гімн, от кажеться, найкращий.
Ну, я не то, що захотіла долучитись до акції, я йшла, я знала, що акція буде. Ну, дивлюсь, молоді багато, на де молодь, так і ми ж пенсіонери повинні там бути, підтримувати молодь. Ну, а акція ця, ну, суттєва вона.
Сумчани вирішили бути солідарними зі Львовом, бо ж саме у них з'явилася ідея відзначати День державного гімну у дещо незвичний спосіб. Юлія Марковська, Євген Перестенко, Віктор Лапченко та Сергій Сурков. На часі новини.